До першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року мають подати звіти контролери іноземних компаній, далі КІК. В Україні завершується кампанія декларування.
Головне управління Д П С в Закарпатській області нагадує контролерам іноземних компаній, фізичним особам, резидентам України про завершення кампанії декларування про контрольовані іноземні компанії. До першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно подати звіт про КІК за дві тисячі двадцять четвертий рік. В обов'язковому порядку нагадуємо, що звіт про КІК подається разом з декларацією про майновий стан і доходи, разом з додатком КІК.
До звіту про КІК обов'язково додаються завірені належним чином копії фінансової звітності, що підтверджують розмір прибутку контрольованої іноземної компанії за звітний рік, тобто наразі мова про дві тисячі двадцять четвертий.
Якщо фінансовий рік іноземної компанії не збігається з фінансовим роком в Україні, то такі контролери мають можливість подати скорочений звіт про КІК, а відтак до кінця поточного року подається повний звіт про КІК. Крім того, нагадуємо, що звіт про КІК подається виключно в електронній формі.
Нагадаємо, якщо українець має істотну частку або вплив на закордонну компанію, може бути визнаним її контролюючою особою та мати відповідні податкові зобов'язання. А контролююча особа – це громадянин або компанія з України, які володіють або контролюють іноземну компанію. Іноземна компанія вважається контрольованою, якщо виконується хоча б одна з умов. По-перше, пряма власність: особа або компанія з України володіє понад п'ятдесят відсотків іноземної компанії. По-друге, спільна власність: особа має понад десять відсотків, але разом з іншими українськими резидентами вони контролюють разом п'ятдесят відсотків або більше. І по-третє, фактичний контроль. Особа керує компанією навіть без великої частки у власності, наприклад, ухвалює рішення, має доступ до рахунків тощо.
Вперше звітність про КІК була введена з першого січня дві тисячі двадцять другого року згідно статті тридцять дев'ять прим. два Податкового кодексу України. І вперше кампанія декларування стартувала в дві тисячі двадцять четвертому році за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки разом. З всього до Головного управління Д П С в Закарпатській області за дві тисячі двадцять другий рік подано сто двадцять вісім звітів, за дві тисячі двадцять третій рік сто сорок три звіти.
Крім того, податківці регулярно здійснюють моніторинг відкритих джерел, зокрема реєстрів компаній в іноземних юрисдикціях.